Вітаю, друзі! Ми з вами в Дніпропетровській області. З нами Антонюк Володимир, комерційний агроном від компанії Precision Planting. Ми з вами на полі з ріпаком, ріпак на зрошенні, посіяний сівалкою Great Plains, частково переобладнаний продуктами Precision Planting. VSET, V-Drive, Delta Force. Добрива вносилися стріптільним культиватором Ортман. Володимир, тобі слово. Розкажи про стан посівів, що ти можеш сказати про стан ріпаку, кореневої системи та взагалі про посів.
Ми заздалегідь тільки що викопали ось з ряду ріпак, щоб не заважало. І ми вирішили вже ж подивитися на розвиток кореневої системи і як працювала система Delta Force, чи робила вона переущільненням, чи не робила, як взагалі стан посівів. Але так як Ортман нам нарізав і зробив наші полоси, це дозволило нам уникнути зайвого переущільнення, і система Delta Force не переущільнила ті полоси, і ми бачимо нормально розвинену кореневу систему. Господарство має гарний захист і вносила і добрива, і бор, все, що було потрібно. Але саме по системі ми бачимо, що гарно розкладений ріпачок, коренева система не перетиснута, відпрацював добре, і саме в цьому господарстві на Дніпропетровщині наш посів відбувся дуже добре, і зараз стан посіву, ну, гарний.
Тобто Delta Force відпрацював чудово.
Ріпачок гарно стоїть і, в принципі, вже скоро буде збирання.
Давай покажемо ближче. Так що залишайтеся з нами, слідкуйте за нашим каналом. Всім, всім гарного дня та мирного неба!